Перед учасником АТО та випускником Смизької школи Василем Гуком портрети побратимів. Волноваха, Мар'їнка, Савур-Могила. Перше знайомство з Донбасом для нього відбулося під час першої хвилі мобілізації у цих гарячих точках.
Це були самі, самі тяжкі, самі запеклі бої, які були за час проходження служби.
Про власні подвиги чоловік багато не розповідає. Більше згадує про запеклі бої під Савур-Могилою та спецоперацію, якою керував підполковник Микола Капінос. Патріотизму та любові до рідної землі їх обох навчали у місцевій школі. Подвигом чоловіків у військовій формі та батька пишається донька Василя Гука.
Тато добрий, гарний, він воював, щоб нашу Україну захистити, щоб ніхто нас не вбив, щоб Україна жила.
У камуфляжі на передовій численні світлини голови Служби безпеки України, керівника антитерористичної операції Василя Грицака. Сім років Віра Бронська навчала майбутнього керівника спецслужби шедеврам світової літератури.
Ну, я запам'ятала його, що він такий, такий хлопченя з розумними очима, худенький, такий високий хлопчина і чорноволосий, дуже кучерявий. Він тільки, тільки ну, придавав дуже багато уваги своєму навчанню. І пізніше, як він вже пішов в армію, він досяг своїми зусиллями всього. Тому що там не батько, не мати не мали ніяких таких зв'язків, знаєте, вони сільські люди.
Портрет кожного випускника, учасника АТО у шкільному музеї на розлогому стенді. Тут немає субординації. Портрети генерала та рядового розташовані поруч. Їх об'єднала участь у неоголошеній війні та обов'язок захистити рідну землю.
У нашій школі навчається двадцять три дитини, батьки яких брали безпосередню участь в антитерористичній операції. По Смизькій селищній раді нараховується тридцять один учасник бойових дій, які захищали незалежність та суверенність нашої батьківщини на сході України.
Особлива гордість педагогів – усі учасники АТО, які, як і обіцяли, повернулися живими, а четверо й зараз на передовій. Про їхні подвиги обов'язково треба знати підростаючому поколінню.
Считаю, що треба показувати їм наших учасників, героїв, більше розказувати про них, щоб діти, такі як хлопці, стремилися до такого. Кожен мужик должен показати, от, що це його справа захищати Україну, батьківщину свою.
Алла Сищук, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».